У букеті співочі є надзвичайна квіточка, і зараз ми її почуємо. Дуже творча та весела, врівноважена, має гарний смак, талановита Злата Пророк! Ось така вона квіточка. Весела і класна. Готова?
Так.
Не страшно?
Ні.
Тому що це рідні люди. І вони так підтримують. А позаду такі класні професіонали. І ти така гарна. Поїхали. Порічка. Слухаємо.
У-у-у-у. У-у-у-у. Спека так розкриває сотню білу небо, ніби посилає мені знак зранку. Ти відкриваєш штору сіру, серце твоє б'ється зі мною в такт. Де взяла ти очі ці лісові, гвинтокрилі метелики в животі вилітають, гріють на холоді. А ти є зі смаком ягоди, солодка порічка, щастя порічок, твою квіткову стрічку на заховає нічка. Солодка порічка, щастя порічок, твою квіткову стрічку на заховає. А сніг танув, загорнувшись за тобою, не шукаю більше я від долі знак, так не буває, але ти між нами сталось. Стрімко порічок я бігла і розквітала, де ти взяв очі свої глибокі скрізь мороз, а ти, мов теплий спокій, запишу кожні твої слова, щоденник серце я. Ей, солодка порічка, щастя порічка, ю квіткову стрічку на заховає нічка. Солодка порічка, щастя порічок, твою квіткову стрічку на заховає нічка. Солодка порічка, порічка, є, порічка, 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 є, порічка, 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 є, порічка, ти наче солодка порічка. Ей, солодка порічка, щастя порічок, твою квіткову стрічку на заховає нічка. Солодка порічка, щастя порічок, твою квіткову стрічку на заховає нічка. Солодка порічка, щастя порічок, твою квіткову стрічку на заховає нічка.
Солодко порічка, щастя порічок, твою квіткову стрічку нас заховає нічка.
Та й та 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 й та так, ну це було так запалено. Давай п'ять. Запалило. Знаєш, ще б трішки вони ринулися сюди б танцювати. І у нас би така дискотека з тобою була. Така справжня зірочка. Злата Пророк! Але це не все. Я забираю в тебе мікрофон, але ти залишайся на сцені, тому що ми дуже, дуже хочемо всі привітати її з днем народження! І сказати. Саме вчора її вітали, і сьогодні також продовження цього чудового дня. Вчора вона прилетіла на цю землю декілька років тому, щоб дарувати нам оце щастя. У тебе великий-великий путь. Ми вітаємо тебе, давай п'ятірочку і успіхів тобі на сцені. Злата Пророк. Клас!